І всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І сьогодні ми продовжуємо наше проходження по грі Warplane inc. Ми все приближуємось і приближуємось до столиці ворога, ну будемо це так рахувати. В попередній серії ми отримали цей літак, який називається B F сто дев'ять. Ну, думаю, всі побачили його назву в ангарі. До речі, я буду прискорювати, як я прокачую літаки, тому що не думаю, що комусь буде цікаво дивитися, як я цим займаюся, як я перелистую всі настройки, і щоб покращити, ну, як ви зараз бачите, це корито. Тому що це поки що тільки так можна назвати, якщо мене збила перша ж зенітка. І так, бафи, як я казав, не буду ніякі юзати. Ну що ж, полетіли. Випробуємо новенький. Ну як новенький, мало прокачаний літак. Надіюся, ми долетимо досить далеко. Я думаю, його взагалі нікуди не долетимо. Ну і звичайно, нас зіб'ють сто раз в цій серії точно пілота. Підстрелять з десять трильярдів раз, і якщо, і якщо повезе, то ми взагалі в кінці бою наш літак знищить. А ні, ми посадили. Цікаво, як таке вигнути, ну ви ж бачите, який він розбитий, як він летить. От в мене питання таке. Він такий розбитий, якби, ну я навіть не знаю, як це назвати. Літаки літають над нами. Цікаво, цікаво. Ну, як завжди, нас, нас майже збили із простого ствола. Ну, це, мабуть, взагалі не простий ствол, якщо мене збивали в попередній серії із нього. Як можна на цей взагалі пробити літак із пушки? І чи взагалі це можна? Напишіть в коментарях. Звичайно, якщо, якщо хтось додивився до цього моменту. Так, головне акуратно, обережно посадити, посадити ось це, тому що я вже не хочу по тисячу раз, дякую. Просто не хочу проходити перший аеропорт по десять тисяч раз. Так. Мало прокачаємо літак, докупимо бомб. Ну що, йдемо далі. Кому цікаво це читати, можете ставити на паузу і перечитувати. Я не хочу затягувати цим серію, тому що якщо я почну читати, мене взагалі ніхто не буде дивитися. Це я знаю на всі сто відсотків.
І так, звичайно, ми ж не збиваємо нікого. Блін, будь ласка, ви бачили тільки що? Літак просто взяв і загнувся. У мене питання, як він летить такий вигнутий? Краще не задумуватися, бо добре, що він і так летить. О, до речі, крила нема. Ну, я вже казав, що я навіть без двох крил міг посадити це корито. Ну не це іменно, це був інакший літак, але байдуже. А, ну звичайно. Нам швидкості не хватило. Так, летимо ми наступний виліт. Надіюсь, зараз все буде добре. І я знову не зроблю, як тільки що в цей даний момент. Так, я надіюся, що я нічого тут всякої дурниці не, не нароблю. Хотів сказати дякую, молодці, що збиваєте своїх же солдатів. А. А. Ну, звичайно, хто б сумнівався, що мого пілота підіб'ють. Та ще й крила знесли. Ну, летимо ще раз, ніхто не забороняв робити ще одну спробу. І так, надіюсь, нас тепер не зіб'ють, як всі попередні рази. Ну, тому що це не буде дуже весело. Ну, що можу сказати? Скидуємо. А, ну, ну, звичайно ж, нас ще пілота збити, ні. Зря я це сказав. Дарма. Ось не треба було казати про пілота. Просто дарма я про нього нагадав. Вічно, коли я нагадаю про пілота, через пару секунд його збивають. Краще не нагадувати про пілота. І дарма я сказав це в початку відео про пілота. Пілот — це персонаж, який спеціально мстить за те, що ми його унижаємо, що його вічно збивають. Але це... Та байдуже. Ми летимо ще раз. Надіюсь, цей заліт нам пощастить. Ну, пощастило, ми збили літак, але щось мені здається, що він впав на пулеметчика, а пулемет, пулеметчик якось вижив. Дивно, дивно. І, до речі, пулемети стріляли без солдатів. Я один раз так... Та який один раз, декілька раз так попадав. Звичайно, ми ж збиваємося об перше дерево, і тут ми збиваємося об перший стовп, але байдуже. Блін, вискакують реклами після кожної спроби, оце вже маленько набридає.
І тут ми збиваємося. Ну, звичайно, мене, до речі, зараз збили із ствола, як завжди. Ну що ж, надіюсь, це буде наш останній заліт бензином, надіюсь. Хватить його точно не хватить. Тому летимо і просто будемо надіятися на вдачу. Шасі з неї пошкоджено. Дякую, що не знищено, тому що інакше я б не посадив цю консервну банку з крилами. Так. Так, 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 так. Для чого вони взагалі вилізли на вишку? На найвидніше місце, в яких їх можна спокійно збити. Та й ще й цьому пощастило. До речі, якраз і він мене тут підбив. Що, не долетиш? Ти що, не долетиш? Це що за гора? Ну, звичайно, як завжди, інтелект ботів найкращий, найпрекрасніший. Збили ми що. О, але нам бенза не хватить. Ми не долетимо. Паливо закінчилось. Давай, будь ласка, долети. Долети. Ні, ну не треба, ну давай. Давай, я надіюся на те, ага. Це типа... Це типа ми долетіли у дерево, я так зрозумів. Я так зразу і зрозумів. До речі, якщо хтось додивився до цього моменту, пишіть в коментарях, чи мені робити відео довгі, чи обрізати всі ці нецікаві моменти і просто виставляти, як я вже лечу на фуловому літаку, і просто по один заліт, щоб пролетіти один спаун. І більше нічого не знімати. Пишіть в коментарях, тому що я знімаю так, як мені удобно. Ем, до речі, бачите, я ж сказав, що на літаку можна летіти без крил. Ну це в цій грі, не знаю, чи в реальності можна, але в цій грі це точно. І так я, до речі, посадив літак. Ну не цей, чесне слово, не цей. До речі, включайте закрилля, коли злітаєте, так літак швидше підлетить, я вже це провірено мною. А якщо я це провірив, то це вже точно інфа сто. Так. Так. Літак збитий. Якось він швидко падає, ну вам не здається таке. О, от ця бомба взагалі бомба. Добре, що нас збиває зразу всі ці зенітки. Вони мені вже маленько набридли. Вічно летиш і тебе завжди зб'ють. Ну прямо завжди.
Все, я від... я йому помстився, тому що він був дуже наглий. Як мій літак летить при сто тридцять кілометрів в час угору? Так, будь ласка, пощасти, і нехай то, що там горить, не буде якимось предметом, а просто текстуркою. Все прекрасно. Блін, це взагалі якийсь легендарний момент був. Та ні, не легендарний, звичайно. Його легко, думаю, повторити. Але на цей раз ми зобов'язані посадити цей літак, тому що це, це просто буде. Так. Так, давай, будь ласка, не розбийся. Так, а вам не здається, що у цього літака якісь шасі май сильні? Мені так здається, тому що, наприклад, не буду називати той перший літак чайкою. Він похожий. Коротше, його я не міг так посадити просто на сто тридцять кілометрів. Посадити його просто, ну, щоби посадити. Його потрібно було десь до двохсот розганятися, якщо не помиляюся, і прям під самий міліметр доторкатися до землі. А цей садиться взагалі легко. Так, це вже, мабуть... А, так, точно, я ж пройшов респаун, це вже нова карта. Ні, це не нова карта, це нове місце, яке нам треба пролі-, пролетіти. А, ну, ну хоча б не пілот. От за це я дякую, що це не був пілот. І, до речі, ми посадили літак. Так, ну прокачуємося далі. І летимо, бафи не беремо, тому що на ці літаки я не знаю. Це просто нереалістично. Для чого розробник їх додав? Ну хіба що для приколу, не знаю. Тому що на таких літаках, якби таке установив, там крила би повідпадали, оце сто відсотків. Так. Ось чому він по мені не стріляє? На Іл два по мені стріляли, на Чайці не стріляли, на цьому не стріляють. Мабуть, вони вибирають спеціальний літак, який їм не, не подобається, і по ньому спеціально стріляють. Так. Так. Ну, надіюся, що ми не долетимо до спавна, тому що... Тому що це неможливо. А, це що? Це звідки пулемети? А, це з танків пуле... А як танк із цим? Із башнею вперед? Ну, в смислі, проти мене дивиться його башня. І він стріляє в мене. Може, в них пулемети, типа такі, ну, пулемети на криші танк стоїть. Ну, не знаю. Накопив я, коротше, маленько грошей, ну як маленько, дев'ять тисяч.
І тепер ми прокачаємо літак на максимум, майже на максимум, але це байдуже. І надіюсь, що ми долетимо. Топливо у нас максималочка, але це не факт, що ми долетимо, тому що, як завжди, наш найброньованіший літак на землі може збити чел, який стріляє по нас із ствола. Кермо висоти пошкоджено два рази. До речі, що це таке? Кермо висоти, от що це таке? Це типа, чим пілот управляє, чи що? О, задній хід, чудово. Що? Я би на чайці так не зробив. Ну дивіться, він просто посадився задом. Це взагалі можливо, як він не розірвався? Як пілот виживає, коли літак ж горить? Краще над цим не задумуватися. Ну що ж, летимо, хотів сказати, да? Зря я знову кажу, дарма я нагадав про пілота, як він вижив. Тільки ти згадаєш в цій грі про пілота, його зразу винесуть. Краще не повторяйте моїх помилок. Коли граєте у Warplane inc, ніколи в своєму житті не згадуйте пілотів. До речі, на дирижабель я міг пос... Ні, я не міг. Я навіть садив літак. Цікаво, як він не розірвався. Цікаво, цікаво. До речі, чи долетимо ми на цей раз? І чи виживе нас пілот, наш пілот? І я його знову згадаю, тому що я хочу перевірити, чи це так працює, працює. Вже заговорююся. Так, ловіть бомби. Інтересно, хтось підірветься. Тільки два, ну ви знущаєтеся. А, ну вже крило збито, та ні, не знаю, чи долетимо. Ну, поки що ми побили рекорд. Хто пошкодив мені крило? Ось я тільки що нікого не бачив. О, ні, ну все. Тут ноль шансів пролетіти з таким кулеметом. Це вже я знаю сто відсотків. А чому я це знаю? Тому що ці зенітки мене вже бісять стільки часу, і на одному літаку я їх пролітав. А, ну ще й крила знесли. І коротше, на одному літаку я їх пролітав, вони просто всі залпом вистрілили і знесли мій літак. Я не знаю, як там вижити можна було. До речі, гроші доста-доста так дають. Так що може літак спокійно поліпшувати, покращувати.
І так. Ну хоч тепер скажіть мені, що я долечу. І, до речі, цей літак якось цікаво, цікаво ним керувати. Тому що він якось дуже різко опускається, піднімається, це якось нелогічно, я вам скажу. А, ну вже праве крило, що що там, кермо, висоти пошкоджено. Це, це сто відсотків цей руль, яким пілот наш управляє, керує. Їхній же літак зробив камікадзе об їхній же установки. Розумно. Давай посадися, ти ж міг. На цей раз не зміг. Досить набридає, коли тобі зносять два крила, і ти стільки часу тратиш, щоб долетіти до того місця, до якого ти хочеш долетіти. Логічно, звичайно ж. Нічого не скажеш. До речі, хто додивився до цього моменту, пишіть в коментарях. Я лайкну та коментар. Тому що цікаво, чи... що це тільки що було. Я літак збив. Нарешті я одна з цілей нашого проходження виконана. Я збив літак своєю бомбою. Не знаю, чи це в реальності хтось таке повторяв, але я збив його своєю бомбою. Це чудово. Це пречудово, що я його збив своєю бомбою, тому що... Тому що... До речі, ці кулемети якісь круті виходять, чим мої бомби. Ними якось май легше. А, ну два крила, ну дякую, дякую. І ще що в мене багнуло. Коротше, краще сам себе підірву, щоб ніхто не догадався про мої технології. Тому що на таких імбових літаках краще не літати їм. Тому що тільки їхній вироб... їхній інженер може на них літати. Це ось взагалі не літак, це якась консерва реально. Мені здається, Іл два буде ліпший. Чи мені так здається? Напишіть в коментарях. На цей раз я поступлю в криску маленько, тому що мені набридло летіти під цими зенітками, які мене дістають на висоті тисяча вісімсот метрів. А знизу вже взагалі мовчу. І як вони збили мені кришу, якщо вони ж знизу стріляють, та байдуже.
Це ж вроді би розривні. Так і так. Так і так. Круто звучить, але... Але байдуже. Летимо далі. Мабуть, потрібно вже знизатися, тому що мало нудно летіти під самими хмарами. Ем, та й, до речі, якщо я буду летіти над тим містом, то ці зенітки всі почнуть по мені. Просто з кожного будинку почнуть з мене шмаляти, і тоді точно мене винесуть. Так, почалося найскладніше. Ну, з такими пулеметами нічого не складно. Будь ласка, не винесіть друге крило, а? Я вас прошу, не винесіть друге крило. Це що мені? А ні, це не боєукладка, це вроді би пулемет винесли мені один. Ні, все, сто відсотків посадимо. На цей літак взагалі не зважаємо уваги, тому що аби, якби я по ньому стріляв, я би точно розбив свій літак. Так, де аеропорт? А, ось аеропорт, все. Все, нарешті. Ми пройшли і цей літак. Ми пройшли цей літак. Ну, зараз побачимо, чи ми його пройшли. Так, ми підходимо все ближче і ближче до столиці. Купляємо цей літак. І так, дякую всім за перегляд. Цей літак ми вже будемо проходити в другому відео. Бажаю всім удачі. Ну і всім до побачення.